Штани мікс, 1-й сорт, 10 кг, ціною 1225 гривень.
Є. Попереду.
Так, давайте почнемо з ось таких коричневих.
Наступна чорна з такий, розмір
Ідуть коричневі, таку розмір буде S, XS. Донизу вони такі йдуть пряменького крою, такі коричневий кольор.
Така цікавенька.
Наступні будуть у нас джинсики.
Нагадаю, що хочете замовити цей лотик, пишіть нам в коментарі або зв'язуйтесь з нашим менеджером в Телеграмі або у Вайбері.
Ось такенькі, позаду мають карманчики. Ідуть внизу до кльошиком. Далі у нас будуть ось такі джинсики, також на XS з карманчиками, ідуть вони завуженими.
У Вайбері великий вибір, новинки, група. Якщо хтось хоче, можете перейти, передивитися собі весь асортимент.
Наступні будуть ось такі зелені, також у нас буде йти S, XS, ідуть вони такими пряменькими.
Він лоту. Там, де хочете, можете подивитися, що є новеньке.
Наступні будуть ось такі джинсики, розмір 46, донизу вони йдуть дуже пряменькими, але не завуженими, це як
Також дивимося безрукавочки. Така у нас великою. Така товста, класна, такий йде Дуже класна, класна вийшла.
так, наступні 38 розмір, це як джинси, але він дуже добре такий стрейчовий, гарно тягнеться. Ось так вони виглядають.
Тоненька, класна фігура, така бомба. Там ванілечка легенька.
Наступний ось такий.
Наступна у нас така типу.
Позаду з карманчиками.
Чорний, але ні.
Ідуть вони завужені.
Розмір 50. Ось величезна.
Далі такий смарагд з карманчиками.
Наступна жіноча, таким піджачком класним, вона теж висока, це у нас розмір М.
Ось такі.
Наступна, це вже останнє.
Так, ось такенькі оливкові з карманчиками.
Я маю
Так, ось такі.
Маю
Так, ще одні джинсики. Ось такенькі. Дуже гарний такий глибокий джинс, темний синій. Наступний будуть іти чорні джинсики. В цьому лотику, до речі, дуже переважають такі маленькі розміри, там XS, S, M. Гарні такі стильні ідуть тут джинсики, які коштують, допустимо, від 1000 гривень до 1000 гривень. А тут ви купляєте цілий лот, ну, штанішки, можливо, 20-25 за 1000 гривень, тому це дуже великий, до речі, плюс. Погляньте, які шикарні, висока талія, чорні. Ну, шикарні. Далі. Погляньте, які класні чорні скіні. Ідеально чорні, завужені. Так, покажу вам останненьке. І все. Погляньте, які шикарні. Так, тут у нас продажа залишається, як ви бачите, але для замовлення обов'язково написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.